Друзі, я зараз дам дуже корисну інформацію, якою користуються кризові психологи і якою ви можете скористуватися за потреби. Невідкладна психологічна допомога, коли, коли є якась подія травмуюча, психічно травмуюча, наприклад, Д Т П, насильства, булінгу, якихось природних катастроф, дорожніх транспортних пригод, втрати близької людини, терористичні акти, воєнні події і дуже багато інших, які потребують втручання психологічного просто тут і зараз. Зараз розповім вам, що можна робити. Є правило Р І П У. Це інструмент надання ефективної психологічної допомоги у критичних ситуаціях, що застосовується Міністерством охорони здоров'я та силами безпеки Ізраїлю. Поліція, швидка допомога, пожежна служба тощо використовують цей метод. Це абревіатура із ключових слів. Разом, ініціатива, питання, усвідомлення. Отже, чотири ключові кроки невідкладної психологічної допомоги. Разом. Перш за все, запевніть людину, що ви з нею залишаєтеся, що ви поруч, що вона не одна в цій ситуації. Таке запевнення викликає відчуття безпеки та захищеності. Людина усвідомлює, що не залишається віч на віч зі своїми емоціями. Ініціатива і наше перше бажання заспокоїти людину і відправити її відпочивати, але цього не варто робити. Натомість її слід спонукати до активної самостійної дії, дуже простої, але це важливо. Дайте людині прості інструкції. Мета – відновити в неї почуття контролю. Візьми ось цю бутилку, подай мені там щось, і це вже буде робоча історія. Спілкування з постраждалою особою має бути раціональним і ментальним, а не емоційним. Ні в якому разі не емоційним. Не заохочуйте людину висловлювати свої почуття під час та після травмувальної події. Це нанесе ще більшу травму. У. Усвідомлення. Важливо наголошувати знову і знову, що травмувальна ситуація закінчилася, все позаду. Але також заохочуйте людину щодо розповіді про події, дуже короткі розповіді, які передували травмувальній події. І що було після. Ставте питання, щоб створити послідовну розповідь, коротку, просту, але розповідь. І не питайте про те, як людина почувається, ні в якому разі. Надаючи психологічну допомогу, ви повинні бути максимально спокійними та раціональними. Не допускайте емоції зі свого боку і також не давайте потерпілій особі в них занурюватися. Послідовно діючи за алгоритмом Р І П У, ви допоможете людині відновити почуття безпеки та контролю, що є ключовим моментом у процесі психологічної реабілітації.